Guten Tag, Kinder! Доброго дня, діти! Сьогодні ми починаємо вивчення німецької мови. Stunde eins, урок номер один. Begrüßung – привітання. Сьогодні ми, навчи... ми вивчимо з вами алфавіт. Так, розпочинаємо з алфавіту. Das Deutsche Alphabet – німецький алфавіт. Перша буква А, der Affe – мавпа. Б, der Biber, бобер. С, Д, Е, Ф, Г, Х, І, J, К, Л, Л завжди м'яка, М, Н, О, П, Q, R, S, T, U, V, V, X, Y, Z. Далі йдуть цікаві букви, які ми ще ніколи з вами не зустрічали. Це буква А умляут, О умляут та У умляут. Далі ми маємо С Ц. Далі ми маємо букву сполучення. С Х читається як Х. С Ц Х читається як Ш. С П читається як Ш П разом. С Т читається як Ш Т. Е У читається як Ой. Е І читається як Ай. А У читається як Ау. І І Е читається як довге І. Дітки, бажано записати у зошит прописні букви нашого алфавіту і поряд, як це читається, і вивчити на наступний урок цей алфавіт. Далі ми познайомимося з найпоширенішими правилами читання. Ці правила читання ми також записуємо у зошит і вчимо. Буква Л в німецькій мові завжди вимовляється м'яко. Всі іменники завжди пишуться з великої букви. Буква А в середині слова читається як А або не вимовляється взагалі. С Ц Х передає звук Ш. Т С Ц Х передає звук Ч.
У умляут передає звук, схожий між У та Ю. І Е передає довгий звук І. І А, Е, А, Г передає звук А. Буква Х всередині слова не читається. Це Х передає звук Х. І тепер за допомогою цих правил читання ми зможемо вивчити фрази привітання та прощання. Hallo – привіт. Guten Morgen – доброго ранку. Guten Tag – доброго дня. Guten Abend – добрий вечір. Tschüss – бувай. Auf Wiedersehen – до побачення. Gute Nacht – на добраніч. А тепер вправа один, сторіночка шість. Übung eins, Seite sechs. Höre das Lied und sing mit. Прослухай пісеньку і проспівай. Слухаємо.
Hallihallo, fünfte Klasse, Kursbuch. Lektion eins, Stunde eins, Übung eins.
Guten Morgen, guten Abend, guten Tag, hallo. Tschüss, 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 auf Wiedersehen. Tschüss, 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 auf Wiedersehen.
Переходимо далі. Вправа два. Höre zu und sprich nach. Прослухай та повтори. Повторюємо за диктором.
Stunde eins, Übung zwei.
Guten Morgen.
Guten Tag.
Guten Tag, Herr Schneider.
Guten Abend, Herr Wanja. Guten Abend.
Gute Nacht, Lina. Gute Nacht, Mama.
Hallo.
Hallo, Kevin. Auf Wiedersehen, Frau Fischer. Auf Wiedersehen, Frau Gerber.
Tschüss, Anna.
Tschüss, Jörg.
Отже, ми з вами зараз познайомимося з особовими займенниками. Personalpronomen. Особові займенники в німецькій мові мають такі форми. Ich – я, du – ти, er – він, sie – вона, es – воно. Wir – ми, ihr – ви, sie – вони і sie – ви – поважна форма. Особові займенники теж потрібно записати та вивчити.
Вживання особових займенників у німецькій мові в основному збігається з їх вживанням в українській мові, проте є деякі особливості. Слід розрізняти форми займенників «зі» з маленької букви і «зі» з великої. «Зі» з маленької може означати «вона» або «вони», а «зі» з великої – «ви». В такому випадку, далі ми будемо вчити, у дієслова буде різне закінчення. Займенник «зі» є формою ввічливого звертання не лише до однієї особи, а й до багатьох осіб. У звертанні до багатьох осіб вживається також займенник «ihr» – «ви», якщо той, хто говорить на «ти» зі співрозмовниками, наприклад, з однолітками, друзями або дітьми. Übung drei, Seite sechs. Вправа три, сторінка шість. Текст караоке. Höre zu und antworte in die Pausen. Караоке-тест. Слухай та відповідай у паузах.
Stunde eins, Übung drei.
Guten Tag. Guten Morgen. Guten Abend. Hallo.
Tschüss.
Gute Nacht.
Auf Wiedersehen.
Давайте повторимо. Guten Tag – добрий день. Guten Morgen – доброго ранку. Guten Abend – добрий вечір. Hallo – привіт. Tschüss – бувай. Gute Nacht – на добраніч. Auf Wiedersehen – до побачення. Übung vier, Seite sieben. Was passt zusammen? Verbindet, hört und spielt die Dialoge. З'єднай відповідне, прослухай і розіграй діалоги. Also, guten Tag, Frau Kölle. Доброго дня, пані Кьолле.
Stunde eins, Übung vier.
Situation eins.
Guten Tag, Frau Koller.
Guten Tag, Frau Rempe.
Situation zwei.
Gute Nacht, Roman. Gute Nacht, Papa.
Situation drei.
Hallo, Katja.
Hallo, Jan.
Situation vier.
Tschüss, Anna. Roman. Gute Nacht, Papa.
Situation drei.
Hallo, Katja.
Hallo, Jan.
Also,
Situation vier.
Tschüss, Anna.
Tschüss, Max.
Situation fünf. Guten Morgen, Frau Müller.
Guten Morgen, Herr Schmidt.
also, guten Tag, Frau Kölle. Äh, guten Tag, Frau Rempe. Добрий день, пані Кьоллер. Добрий день, пані Ремпе.
Gute Nacht, Роман. На добраніч, Роман. Gute Nacht, Papa. На добраніч, тато. Hallo, Катя. Привіт, Катя. Hallo, Ян. Привіт, Ян. Tschüss, Анна. Бувай, Анна. Tschüss, Макс. Бувай, Макс. Guten Morgen, Frau Müller. Доброго ранку, пані Мюллер. Guten Morgen, Herr Schmidt. Доброго ранку, пане Шмідт. Spielt ähnliche Dialoge. Розіграйте схожі діалоги. Hallo, Mia. Hallo, Leon. Tschüss, Lukas. Tschüss, Anna. Gute Nacht, Mara. Gute Nacht, Papa. Guten Tag, Frau Nandi. Guten Tag, Herr Franke. Guten Morgen, Ben. Guten Morgen, Nina. Schreibe passende Grußformeln zu jeder Situation. Напиши відповідні формули вітання до кожної ситуації. Перша ситуація – Guten Abend, Herr Mille. Друга ситуація – Guten Morgen, Frau Mille, тому що в нас дев'ята година. Третя – Hallo, Ben. Так, ми вітаємося з другом. Четверта – Gute Nacht, Papa. На добраніч, тато, ми кажемо о двадцять першій тридцять. І п'яте – Tschüss, Моніка. Бувай, Моніка. Ми кажемо до побачення своєму другові. На сьогодні це все. Auf Wiedersehen, Kinder!